Включаємо всі, включаємо камери, і ми, В'ячеслав Іванович хоче зробити фото. <laughs> Так що включайтеся, будь ласка, і фотографуємось. Ні, ні, вже масочки можна з- зняти, Володимир.
Камеру.
Що це?
Пригадаймо коронавірусні щасливі часи, я вам скажу.
<laughs> Ні-ні-ні, ні-ні-ні. <laughs>
<clears throat> Це краще, ніж зараз.
Ну так, да. О, Олену побачила, все, дякую. Всім дуже дякую, всі, е, всі, всі дуже різні, але в ці- в цьому, в цьому і сенс. Ми всі дуже різні, але у кожного має бути оцей е, успішний кейс. Тому ми разом.
Все, bye.
Дякую всім спікерам, дякую організаторам.
Дякуємо, дуже цікаво.